Розглянувши звернення інвестиційної технології, це товариство обмеженої відповідальності, просимо погодити благоустрій території. Площа благоустрою 5800 квадратних метрів, площа забудови самого будинку 1300 866, площа озеленення 931 квадратних метрів, площа мощення, в тому числі проїзди, тротуари, велодоріжки, так як ви бачите все на схемі. Дана ділянка знаходиться в оренді. Ну, і також ви можете побачити, що заїзд території також буде забезпечено. Також буде гармонійне озеленення території, освітлення.
Я хотіла запитати, чому ж з нами, з мешканцями, які вже мають і певний благоустрій, і проживають вже з 19-го року в цьому будинку, не було погоджено оцю картинку, вибачте. Як ця картинка лягає вже на існуючий благоустрій і біля цих же будинків бульвар Тетерівський 16-18, і взагалі чи прораховували, як буде заїздити технологічний транспорт для добудови третьої секції, яка планується все-таки розпочатись ця добудова?
Так, що я можу сказати, що даний благоустрій ми розглядаємо в рамках якраз, от ви бачите червону лінію на орендовані їхні земельні ділянки. Да? В принципі, ну, по суті, це їхня ділянка, да, під цей будинок і виділялась. Сама дорога, на яку ви показуєте, сіра, да, це між будинками, вона навпаки, вона зараз їми буде зроблена.
Так.
Якби, навпаки, дорога буде, якої зараз немає, і дорога буде відкрита, там ніяких не буде перешкоджень, тобто дорога буде в загальному користуванні.
Що ви виконаєте оці паркувальні місця, які у вас зазначені цифрою 2 і зеленим кольором зазначені, то тепер кожного разу, коли треба буде нашим мешканцям виїхати з гаража або заїхати технологічному транспорту, нам треба буде когось з цієї парковки пересувати, переставляти, просити від'їхати.
На даному благоустрою не вказано, що це парковка, вказано конкретно покриття з влаштування газонної решітки.
Чому ж? І бачу, дуже красиво, я теж розглядала цей малюнок раніше. Цифрою 2 відмічено саме паркувальні місця. Я вас дуже попрошу, давайте довивчимо, бо коли я починаю спілкуватись з виконробом цього будівництва, він каже, отут парковочка, отут, де ви кажете, решіточка, отут парковочка буде автомобільна. Мені б хотілося моїм мешканцям донести таку остаточну інформацію, щоб і вони сюди не ходили, і не стукали, і не грюкали.
Хто за те, щоб даний проект рішення зняти на довивчення? Голосуємо.